Ворог не змінює свою відповідну тактику, б'є і надалі і по місту Харкову, і по іншим населеним пунктам нашої фактично території. У нас за останню добу мали шість ударів керованими авіабомбами, один удар ракетою типу «Іскандер» і кілька еф пі ві дронів по саме цивільній інфраструктурі і по цивільним нашим об'єктам. Стосовно, ось ми проаналізували за фактично п'ять діб, ми мали сімдесят сім ударів керованими авіабомбами. Ворог фактично б'є щодоби приблизно з вісімнадцятої до двадцять першої нуль нуль або близько опівночі. Ці удари стали вже, на жаль, відповідно традиційними. В той час, коли люди переважно знаходяться або вдома, або по фактично, тобто дорозі додому, і він б'є по цивільній інфраструктурі для того, щоб уразити, тобто максимально наше цивільне населення. Разом із тим, фронт у нас на півночі залишається без змін. Поряд із цим наші, тобто воїни його тримають в надважких умовах. Лише за останню добу відповідно мали біля дванадцяти ударів керованими авіабомбами по позиціях наших військових. Я вже не кажу про відповідно десятки еф пі ві, однак все одно при тому, що ворог несе значних втрат на цьому напрямку. Ну і, звичайно, саме Борівські та Куп'янські напрямки залишаються найважчими. Там наші воїни за добу відбили близько восьми ворожих атак. Тим не менше, ворог знову ж таки обирає для себе ці напрямки як пріоритетними і застосовує туди дуже велику, скажімо так, кількість саме живої сили. Ну і з цих напрямків ми маємо продовжувати евакуаційні заходи. Ми за останню добу евакуювали біля ста шістдесяти осіб. Ця евакуація, відповідно, продовжується, тому що по Куп'янському напрямку у нас ще залишається чотири тисячі двісті людей, які ми маємо вивезти, які вважаються, що знаходяться на дуже небезпечних фактично територіях.
Я от зараз дивлюся прогноз погоди по Харкову. Зараз це стала дуже чутлива інформація для всіх із нас, тому що розуміємо, чим холодніше, тим вищий ризик відключень електропостачання, з опаленням можуть виникати проблеми. У вас сьогодні плюс сім, наступного тижня вже плюс чотири. Наскільки система готова до подачі тепла людям в будинки, в квартири?
У нас опалювальний сезон проходить за, скажімо так, планами. Поряд із цим ми не зупиняємося і постійно посилюємо свої спроможності саме щодо сталого проходження опалювального сезону. Тільки сьогодні від уряду Німеччини за нашими відповідно домовленостями під егідою Офісу президента ми отримали чергову партію і е, генераторів від, е, відповідно, ну, тобто різної фактично, тобто потужності, малої, середньої, високої, Техніку для ремонту критичної саме інфраструктури, і вона сьогодні вже надійде до наших, скажімо так, надважких фактично територій. Це Ізюмський напрямок, це Куп'янський напрямок, це північ нашої території. Тому постійно працюємо в цьому режимі і отримуємо постійно і модульні, відповідно, котельні, і когенерацію тощо. І ми не зупиняємося ні на мить, тому що чітко розуміємо, що ворог там буде продовжувати терор там, там наших безпосередньо територій. Маємо зробити все можливе для того, щоб пройти цей опалювальний сезон.
Який найреалістичніший сценарій цього опалювального сезону у Харкові та на Харківщині? До чого людям готуватися?
А, ну я скажу так, що з одного боку ми робимо все можливе для того, щоб опалювальний сезон був, звичайно, сталим і пройшов за планом. Далі ми готові до реагування на надзвичайні фактично, тобто події, які можуть бути, тому що ворог може вразити е, наші об'єкти, як це було е, двадцять другого, двадцять, відповідно, третього, двадцять третього, двадцять четвертого років опалювальних е, сезонів, і люди вже фактично переживали і блекаути кілька діб, і самого міста Харкова, інших населених пунктів нашої території, нашої там області. Тому, звичайно, що ми від себе робимо все можливе. Максимальна увага президента, Офісу президента і уряду до Харківщини. Значить, ну і, звичайно, що люди мають фактично підготуватися так само самостійно до, скажімо так, складних умов.